Таке сонечко яскраве. А зранку дощ був. У нас просто щодня йде дощ. Тягне мене дитина в місто моя, тому що я такий домосед. От, але вона мене тягне, дуже просила, щоб ми пішли з нею, пройшлись по магазинам, по секонд-хендам. Не знаю, правда чи ні, що будуть їх закривати, чи там щось типу ціни будуть підвищувати, і таким чином вони закриються, я не знаю. А вона в мене дуже любить ці секонд-хенди, прям взагалі вона мені в минулому році сказала, що щоб я їй більше не купувала речі, ну, в мас-маркет магазинах, типу Zara, H&M. Для неї краще піти купити вживану річ в секонд-хенді. Вона дуже любить щось там шукати, таке, знаєте. От, я не любитель, я вже це казала, я ходжу по секондам дуже рідко. Раніше я дуже любила, зараз я не люблю. Але йду разом з нею, щоб скласти їй компанію. Через місяць їй 18 років, знаєте, і можливо, на момент виходу цього влогу вона вже здасть НМТ, я не знаю, екзамени і як складеться подальша її доля і моя, я не знаю, тому вирішила провести з нею час ще трошки, нехай навіть просто погуляти по секондам. Настрій в мене дуже паскудний, знаєте, я вже навіть думаю, можливо, це криза середнього віку, мені все ж таки 40 років. 41-й пішов, кажуть, п'ятий десяток, це взагалі жесть. Тому що, ну, припаскудніший настрій і думки, тривожність, все це мене не покидає. В зв'язку з тим, що відбувається в країні, з особистими якимись переживаннями, з тим, що дитина виросла. Ну, коротше, купа всього накладається одне на друге. І якось так трішечки важко справлятися емоційно з цією нагрузкою. Ну, але стараємось, друзі. Стою на зупинці, на якій ми знайшли двох своїх котів. Бусю я знайшла років, напевно, 7 тому, можливо, 8, я вже точно не пам'ятаю. Взимку вона тут сиділа з вибитим оком, <laughs> потрапила до нас у сім'ю. А минулому році на цій зупинці Марлу знайшла Александра.
Я чекаю маршрутку, тому що сьогодні я без машини. Я ненавиджу маршрутки взагалі. Але куди діватися? Ми живемо в такому районі міста, що ногами йти, ну, нереально. Тут немає ніби як місця навіть, от немає якогось тротуара чи як. Треба просто вздовж дороги йти, це дуже незручно, тому приходиться їхати маршруткою. До нас не йде ніякий міський транспорт, ну, тобто ніякого тролейбуса там чи автобуса, тільки маршрутки, тому чекаю маршрутку.
Зранку вже вирішила корзинки зробити до сніданку. Листкове тісто, ну так, купила персики, а вони якісь не дуже смачні. Тому вирішила закрутити корзинки, побачила, що в морозильнику є листкове тісто, а вчора ще зірвала порички на грядках. І вирішила зробити конвертики такі. Солодкі персики, кислі порички, присиплю трішки цукром. Таке буде поєднання смаків. Побачимо, що то буде. Так, готові мої конвертики. Такі симпатичні. Зараз буду пити каву з цими смаколиками. Дуже просто, до речі. Мені здається, можна будь-яку начинку, яка у вас є. Не обов'язково щось солодке, можна якийсь сирок, наприклад, з укропом. Буде теж смачно. Друзі, сьогодні в мене кава від бренду 25 Coffee Roasters, лінійка Тафлер. Кава називається Ефіопія Сідамо, напевно, так. Я вже неодноразово розповідала вам про цей бренд і продовжую, так би мовити, дегустацію кави. Цього разу в мене кава сухої обробки, ось ви бачите, тут написано, з насиченим смаком і ароматом шоколаду, абрикосового варення, квітів, а в післясмаку мигдаль та солодкість малини. Ну, попробуємо, що це за кава. Друзі, я нагадую, що на сайті 25 Coffee Roasters там є різноманітна кава і в зернах, і мелена вже, і за моїм промокодом LASAUTSA ви можете отримати 20% знижки на будь-яку каву, окрім наборів і дріпів. Здається, від 300 гривень, я вже точно не пам'ятаю, від 300 гривень, здається, безкоштовна доставка. Там і чаї, до речі, є, і різна атрибутика для кави. Заходьте, дивіться. Кава непогана в них, мені подобається.
Чоловік вчора зловив ляща. Він любить рибалити. Якщо ви чуєте сторонній шум, то це посудомийка на фоні. Поки світло є, швиденько <laughs> мию посуд. Він любить рибалити, каже, що це дуже його розслабляє, це такий релакс. От, але ну, рідко щось клює, скажімо так. А це от вчора клюнув цей лящ, такий, знаєте, прилічний, напевно, на кілограм. Була рибка, ось він її почистив. Я ніколи не чищу рибу, для мене це взагалі табу. Я ненавиджу цей процес. Це щось в лісі здохне, рак свисне на горі, щоб мені оце рибу почистити. Для мене це просто, ну, якесь пекло. Воно мене колить, ці плавники, я не можу, воно мені так тяжко. Ну, коротше, він почистив, я думала запікати в духовці, але вирішила все ж таки просто посмажу в борошні, як зазвичай це робимо з іншою річковою рибою. От, і довелося мені порізати її зараз самостійно на ось такі от стейки, ніби як, да? Ну, я єлі справилась, люди добрі, так важко цю кістку перерізати, прямо капець. Ну, коротше, зараз буду смажити, ось такий от у мене добитчик <laughs> добив рибу. Так, купила я собі на секонді ось цю сукенку. Ну, може, на відео вона здатись дивною. <laughs> Але я коли її побачила, мені дуже сподобалась, ну, типу, оця от вишивка, ви бачите? Вона велика. Тут розмір, здається, взагалі XL. 46, от це 18. Я це все не дуже розбираюсь. До речі, дивіться, який в мене манікюр. Блискучий. Мені здається, що це взагалі XL. Вона така ніби як балахон, знаєте, така якась вона от безформена велика, але в неї такі рукава, такі, типа, широкі. Ви бачите, як вони називаються? Одуванчики, колокольчики, не знаю. Вот. Вона така от коротка. І коли я її взяла приміряти, вона йде під поясок. От він. Коли я її вдягнула, підв'язала отут, от, ви поняли, поясочок. Взагалі непонятно, що це XL. Дуже вона круто, класно виглядає. Так що ось така покупочка. І вийшла мені ця сукня десь 100 гривень, напевно. Не можу приміряти, щоб вам показати. Ну, може, фотку вставлю потім.
У мене просто запой з цим ароматом Moncler Sunrise. Я нещодавно записувала розпаковку, робила паралельний затест цього аромату. Хто не дивився, кому цікаво, подивіться. Аромат реально класний для любителів сандалу, кокосу. Ви знаєте, я отримала комплімент на цей парфум, коли ми пішли в той секонд і ходили там, то продавчиня одна сказала, як приємно пахне кокосом, що ж це за аромат, звідки цей запах? Це я була, це була я. Тому я зрозуміла, знаєте, після того, як ця продавчиня зробила такий комплімент самому аромату, я зрозуміла, що я теж відчуваю тут деяку кокосовість. І цей парфум зараз носить активно мій чоловік. Подивіться, скільки ми вже зносили. Це просто п'ємо. По-перше, він стійкий. Ну, тобто, чоловік там зранку наносить, там 8 година, там 9 година він на себе наносить цей аромат. О першій годині я ще відчуваю цей парфум, причому так досить активно від нього відчуваю. Він пройде і прям шлейф. І шлейф такий сандалово-кокосовий. З ось цим таким яблучно-грушовим пюре. Класний парфум. Дуже я задоволена ним, просто упиваємось. Це мої вазони тут. Папороть марла була погризла. Таке воно якесь непонятно яке. Але яке є. Нарвали агрусу. Хочу заморозити. Знаєте, непоганий він морожений, в принципі, можна їсти. Можливо, варення зварю, але в мене не дуже такі їдоки. Якщо чесно, варення практично тільки я їм. Але воно ну дуже прям смачне з агрусу, прям дуже смачне. Ну і зараз його поїсти <laughs> теж смачно. Буся в лаванді спить. Сховалася. Подивіться на наші огірочки в бочці, які вони вже зробилися великі. Тут і помідорка є, і рукола вже така велика.
Люди сапають. Лейла, фу. Люди сапають, а я нічого не роблю, тому що вчора напахалася, якщо чесно, трохи я втомилася. Так, в чому тут проблема? Крутяться, бачите, крутяться листочки, щось не то. Огірочків повно вже є. От вони, малюки наші. В чому діло? Чого ти сюди прийшла? Ну, і суне вона кудись. Бела, пішли. Пішли. Подивіться базилік. Ну це просто дерева. Дерева. Я вже казала, як правильно обривати базилік. Не потрібно скубати листочок десь там. Потрібно відламувати ось таку гілячку. От, коли ви бачите отакі дві вже, ну ніби як ці два пагона, да, то ось цей вже можна відламувати. От, бачите, я от відламала, і отакі от два великих виросло. От, і так от відламувати, тоді він буде розростатися. Ну, в кого, можливо, базилік стоїть на підвіконні і так далі, то такий спосіб повинен бути обривання листочків базиліку. Так, тут за теплицю трохи бурянами поросло. Я взагалі сюди не ходжу, того що тут така трохи влага і слимаки, а у мене фобія просто на них. Хотіла ж вам показати спаржу. Ми вже перестали її обривати, тобто ми її обривали цілий травень, і от половина червня ми перестали її обривати для того, щоб коренева система ну, ставала більш сильнішою, чи як там. Можете подивитися, що зі цією спаржею. Подивіться, яка вона велика, як дерева теж, бачите? От вона, ця спаржечка вже така, ну це вже ми її їсти не будемо, вона просто так от росте. Отаке, знаєте, у нас в дитинстві казали, така була схожа рослина на клумбах росла, ми назвали її холодок. Отакий от холодок, подивіться, як вона тут повиростала, така величезна. І ми вже її не чіпаємо, тільки чоловік <laughs> повинен обірвати тут бурян, тому що, ну, я не можу сюди залазити всі чагарі. Пішли. Дивіться, тут в мене пару айстр є. Деякі тут собаки поламали, але деякі все ж таки вижили. Подивимося, що то буде. Ну що таке? Що таке? Подивіться, яка гортензія. Гарна.